Створити ці територіальні громади, а люди ще, українці, не розуміли, що це таке, і не готові були їх створювати. Так сьогодні, що я розумію, то мова йде, власне кажучи, про створення територіальних громад. А на другому етапі територіальна громада тоді має провести інвентаризацію всього, що їй повинно належати. Земля, те комунальне майно залишилось тощо. І тоді, якщо людина відчує, що це його, і він має безпосереднє відношення до цього і до управління цим, то зовсім все поміняється в Україні. Але це дуже непрості речі, і насправді треба проводити семінари і вчитись, вчитись самим, і людей вчити. І тоді буде змінюватись якісна ситуація. Така система багатьох, працює в багатьох європейських країнах, і, зокрема, от я особисто вивчав Швейцарію. От в Швейцарії працює козацька модель самоврядування країною. І кожен швейцарець, він має безпосередню участь в управлінні країною, він готов в будь-який момент взяти зброю і захищати свою країну, і готов це зробити, і вміє стріляти, і все робити.
І спроможний це зробити.
Оце те, що нам, в принципі, треба просто пригадати себе і навчитися цьому робити. Дякую.